В цьому році туристичний сезон в Одесі обіцяє бути вдалим. Зараз дванадцята година дня, а в центрі вже повно людей. Більшість з них туристи з інших регіонів України. Індикатором вдалого сезону експерти вважають черги до тринадцятого стільця.
В Одесі все більше людей з явними ознаками туризму. Так назвали гостей з інших міст експерти курортного бізнесу. Біля місцевих пам'яток фотографуються відпочиваючі, яких в минулому році так активно шукали готельєри. На відміну від неврожайного на туристів дві тисячі чотирнадцятого, цей сезон обіцяє бути принаймні в два рази краще.
В прошлом году Одесса приняла примерно э, около семисот, там, восьмисот тысяч туристов. В этом году э, туристов будет за сезон по итогу, э, по итогу года, думаю, выйдем на предыдущий уровень там, две тысячи, там, две тысячи одиннадцатого года.
За словами експертів, в цьому році вже можна похвалитися кількістю іноземних туристів. Наша знімальна група випадково зустріла гостей з Англії прямо посеред міського саду. Як і потрібно, біля фонтану.
Місто чарівне, дуже прекрасне. Одеса чарівна, дуже сучасна. Ми вважали, що це місто буде більш старомодним, а воно дуже сучасне. Тут неймовірно красиво.
В минулому році готелі бронювали максимум на тиждень. Червень дві тисячі п'ятнадцятого продемонстрував, що міста відпочинку чекають на туристів надовго. В цьому місяці знайти вільну кімнату на уікенд, за словами готельєрів, неможливо.
Каждый год посещаете Одессу?
Каждый год.
Летом приезжаете?
Летом, да. Ну и по справам, то в любое время.
А скажите, вот туристам, которые здесь впервые, куда вы посоветуете пойти? Вот?
Только сюда сначала. Сначала сюда.
В перерахунку на валюту вартість одеських готелів невисока. Це добре для внутрішнього туризму, але погано для розвитку цієї сфери бізнесу. Мандрівники з інших міст кажуть, що все ж таки Одесі є над чим працювати на шляху до Європи.
Я думаю, сервиса не хватает.
В Одесі.
Угу. Там все-таки э, продумано сервис обслуживания.
За словами експертів, після анексії Криму внутрішні туристи остаточно змінили півострів на Одесу. Ольга Кітік, Юрій Шинкаренко, DumskayaTV.